Друзі, всього за півтори-дві тисячі гривень можна жити в такому прекрасному будинку, не маючи твердопаливного котла, не маючи газового котла і не маючи електрокотла. Єдиним істочником тепла на цьому об'єкті є тепловий насос Геліотерм потужністю шістнадцять кіловат. В топковій у нас стоїть тепловий насос, тут заходять труби у нас первічного контуру, тут є насосні групи, які розподіляють тепло по будинку, а так як топкова у нас не дуже велика, бочки ми поставили в гаражі. Ємність для системи опалення і друга ємність для приготування гарячої води з такою от проточною системою Fresh. Водичка у нас фільтрується спочатку через колону, заходить от сюди от на цей теплообмінник. Тут у нас в ємності технічна вода. І в проточному способі йде вже типу, повністю на будинок. В системі присутня ще система рециркуляції, яка дозволяє зразу з відкритого крану мати гарячу воду. Тут ми пробурили водяну свердловину, а починаючи від озера, отут понад забором, пробурили триста шістдесят погонних метрів свердловин для теплового насосу, об'єднали ці всі труби по системі Тіхельман і завели їх в топочну. І, до речі, хто каже, що геотермальні теплові насоси вихолоджують землю, дивіться, які прекрасні туї виросли над геотермальним полем. Будинок у нас повністю обігрівається теплою підлогою, тому в будинку завжди м'яке і комфортне тепло. Така система, друзі, дозволяє жити в такому прекрасному будинку по мінімальній ціні. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні мережі на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. А ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!